Синоптики попереджають, липень буде спекотним із дефіцитом опадів, але з періодичними грозами, особливо в першій і третій декадах місяця. Згідно з офіційним прогнозом Укргідрометцентру, середньодобова температура липня по всій Україні становитиме плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів, тобто на два-два з половиною градуси вище за багаторічну норму. Це означає, що більшість літніх днів будуть теплішими за звичні, особливо на півдні та сході, де термометри місцями сягатимуть шалених плюс сорок градусів. Але, до слова, абсолютний максимум липня за довгостроковими спостереженнями сягає плюс сорок один і шість градус. Щодо нічної температури повітря, то вона в усіх регіонах залишатиметься досить високою – від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів на заході та плюс сімнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів на півдні й у центрі. Синоптики вже застерігають, липень разом із серпнем можуть бути одним із найпосушливіших місяців дві тисячі двадцять п'ятого року з дефіцитом опадів і температурами вищими за кліматичні норми. Липень – час, коли літо в Україні набирає найбільшої сили. Колоситься пшениця, починають достигати перші фрукти на деревах та овочі на городах. А сонце цього місяця, не знаючи втоми, випалює землю своїм безжальним промінням. У цьому році липень обіцяє бути типовим для нашої широти, але з яскраво вираженими кліматичними нюансами. Нині очікується, що кількість липневих опадів буде помірною або нижче звичайного. Переважатимуть невеликі короткочасні зливи та грозові дощі, переважно в середині місяця. Проте зниження температури за результатами опадів триматиме недовго. Таким чином, більшість липневих днів буде сонячними й сухими, з рідкісними дощовими епізодами, які хоч і приносять ковток свіжості, але не компенсують загальної посухи. А далі більш детально по декадам місяця. Тож, майже з перших днів липня територію України охопить антициклон із заходу. Протягом дня температура сягатиме плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси. А на півдні стовпчики термометрів можуть сягати плюс тридцять шість градусів. Вітер переважно поривчастий, неспокійний. В окремі дні можливі шквали до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду, особливо під час гроз. На тлі спеки атмосферна нестабільність призведе до короткочасних вечірніх гроз, особливо в західних та північних областях. Липень характерний високим ультрафіолетовим індексом, тож лікарі радять уникати прямого сонця в обідні години. Це класичний український початок липня – спека, задуха, безхмарне небо вдень і драматичні грозовиці надвечір.
У сільському господарстві перша декада є вирішальною. Аграрії очікують початок жнив, проте високі температури можуть загрожувати якістю врожаю. У містах зростає навантаження на електромережі через активне використовування кондиціонерів. Діти у воді, дорослі в пошуках тіні. Друга декада обіцяє бути найспекотнішою за місяць. За даними Укргідрометцентру, середньодобова температура зросте до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти градусів. А у денні години в південних і центральних областях повітря розжарюватиметься до плюс тридцяти восьми градусів. Вночі не нижче плюс вісімнадцяти градусів, на півдні навіть плюс двадцяти трьох. Небо здебільшого буде ясним, хмар майже не очікується. Опади нечасті, але все ж локальні грози можливі, переважно в північних і західних та центральних регіонах нашої країни. Атмосферний тиск залишатиметься підвищеним, вітер слабкий. Це час, коли повітря здається нерухомим, рослини в'януть, а асфальт розтікається від спеки. На полях і в лісах зростає ризик пожеж, особливо в степових регіонах. У містах ефект теплового острова. Нічна спека буде зберігатися, і навіть вночі буде важко дихати. Водночас на морських узбережжях чудовий час для відпочинку. Вода в Чорному морі прогріта до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів. Здоров'я населення в цей період потребує особливої уваги. Можливі теплові удари, загострення серцево-судинних хвороб. Медики радять пити багато води, уникати фізичних навантажень і перебування на відкритому сонці. Остання третина липня принесе невелике зниження температури. Хоча спека не відступить повністю, денні значення вже будуть трохи скромніші – плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси, на півдні до плюс тридцяти п'яти. Вночі прохолодніше, особливо на заході країни – плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Західні циклони почнуть частіше прориватися на територію України, приносячи короткочасні дощі та грози. У центрі та на півночі також пройдуть освіжаючі зливи. Це період, коли липень ще тішиться сонцем, але поступово відступає. Надвечір'я стають довшими, вітер свіжим, а небо частіше вкривається хмарами. У селах починаються активні жнива, а в містах люди більше часу проводять на річці та в озерах. Загальний прогноз обнадійливий для сільського господарства. Попри спеку, короткочасні дощі можуть підтримувати вологість ґрунтів і врятувати частину врожаю.
Липень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні буде спекотним, місцями рекордно сухим, із нерівномірними опадами та характерними грозами у першій і третій декаді. Сонце щедро заливатиме землю, даруючи нам усе, що може запропонувати справжнє українське літо – розжарене, духмяне, драматичне, щедре одночасно. Кожна декада матиме свій ритм – від грозових фанфар на початку до врівноваженої тиші наприкінці. І навіть за несприятливого розвитку погодних умов липень залишається місяцем, у якому дозріває не тільки врожай, а й найяскравіші спогади літа. Підсумовуючи, на тлі розкішного літнього пейзажу України в липні дві тисячі двадцять п'ятого року переважатимуть спекотна погода й посуха. За офіційними даними, денна температура сягатиме плюс тридцять, плюс тридцять чотири градуси, а опадів очікується значно менше за норму. Високий тиск і палюче сонце іноді порушуватимуть локальні грози, що освіжатимуть повітря. Так чи інакше, липень дві тисячі двадцять п'ятого обіцяє бути типовим українським літом – спекотним, сонячним, подекуди грозовим, але завжди насиченим і контрастним. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями, залишайте коментарі, бережіть себе. До зустрічі!